Всім привіт! З вами текстильна група Кавлатекс. Вашій увазі ми зараз пропонуємо нову акційну позицію по акції 2 мішечка за ціною одного сукні під кодом 775. Зараз, купуючи один мішечок, другий ви отримуєте в подарунок. Ціна за 1 кг становить лише $1, вага мішка 25 кг, вартість не за один уже, а за два мішка становить лише $25. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення нині здійснюється Новою та Укрпоштою на ваш вибір, як вам вигідніше та зручніше. Не втрачайте можливість на вигідну покупку, заробляйте та заощаджуйте разом з текстильною групою Кавлатекс. Акційна пропозиція на сукні діє до 12 вересня. Зараз у кожного із вас є унікальна можливість придбати за низькою вигідною ціною. Ціна за 1 кг становить лише $1, а вартість за два мішка, враховуючи подарунковий, лише $25. Під час відеоогляду знято лише частину мішка, так як протягом дня ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій. Переглядайте наші огляди та робіть замовлення. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих, вигідних акційних пропозицій за зниженими цінами. Переглядайте наші огляди та робіть замовлення. Сукні під кодом 775 по акції 2 мішечка за ціною одного. Купуючи один мішок з даної позиції, другий мішечок суконь ви отримуєте в подарунок. Будьте першими, хто придбає. Замовлення приймаються як на мішки із огляду, так і без відеоогляду запечатані. Ось така чудова, хороша позиція за вигідною ціною. Ціна за 1 кг становить лише $1, а вартість вже за два мішка, враховуючи подарунковий, лише $25. Присутні всі розміри, сукні йдуть з різного матеріалу.
Якщо вам сподобався цей мішечок, що зараз транслюється, відразу пишіть нам повідомлення або телефонуйте. Сукні йдуть з різного матеріалу, всіх розмірів. З вами була текстильна група Кавлатекс.